Тут такий от поворот, воно.
Тут взагалі виїзд треба було б заборонити, тільки вниз спускатися і все. Так як по цій вулиці все робиться.
Так, там сайт працює чи це там ця осталася.
Кажуть, що один з винуватців чи учасників ДТП працює в виконавчій службі.
Я цього вам сказати не можу, бо не знаю ще. Напишуть пояснення, буде відомо, де хто працює.
А машина це ж в стіну влетіла. Вони тільки пройшли, і машина
А яка машина в стіну влетіла?
яка.
Міцубіші?
Да, вже відбилася. Вона відбилася в той, і бачите, там в стіну летіла, тут дівчата йшли. То ми їх побачили, поки якраз це поки 3 хвилини ми вийшли, то якраз 50 метрів, бо то вже вони тут стояли, вже тут по щоках бачу, лепечуть, вона вже без тями. Та машина її підрізала, не по правилах виїхала. Той втікав, вдарився в ту і влетів в стіну, але ще її розвернуло.
Ага.
Ну, але жертв немає.
Дякую.
Ні, вроді.
Мерседес-Бенц не надав мені переваги в русі, державний номер такий-то, виїжджаючи з вулиці такої-то. І, виходить, в нього вдарився, розумієш? Він мене пихнув, і я тоді почало мене нести, почало заносити, я почав дати допомогу.
Більше машина не буде.
Хоч заводиться у вас. Тобі спихнути, ні? Десь. Підпихнуть ззаді. Ой-ой-ой.
Ні-ні, бампера може в цей.
Просто вони.